Традиційно у цей день ветерани-афганці збираються на головній площі міста і організовано колоною із прапорами та вінками ідуть пішою ходою через усе місто разом із владою, військовослужбовцями, небайдужими бродівчанами до пам'ятних місць, аби вшанувати своїх полеглих побратимів. Так уже двадцять п'ять років, відколи вивели війська колишнього ес ер ес ер з Республіки Афганістан, і закінчилася безглузда війна, яка забрала життя півтора мільйона людей. Війна в Афганістані тривала десять років із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Багатотисячні людські втрати стали наслідком недалекоглядної загарбницької політики радянського керівництва. Через чорнило цієї війни пройшли близько ста шістдесяти тисяч українців. Це кожен четвертий радянський військовик в Афганістані. Серед них чимало бродівчан. Сьогодні ті, що вижили в Афганістані, наче велика сім'я. Це воїни, які проявили мужність, стійкість, героїзм при виконанні інтернаціонального обов'язку. Афганська війна опалила не тільки їхні обличчя, а й серця. Це психологічна, фізична та душевна травма на все життя. Тому гідно вшановувати своїх побратимів для афганців чи не найбільший обов'язок. Тож до підніжжя пам'ятного знаку полеглим воїнам-афганцям покладають квіти та вінки. Данину шани тим, хто не вернувся з Афганістану, складають і керівники Бродівської районної ради, міської ради, районної державної адміністрації та військовослужбовці. А далі, приєднавшись до всеукраїнської хвилини мовчання, усі на хвилю притихли, вимальовуючи в уяві страшні картини воєнного лихоліття. В знак армійської та людської солідарності вояки Бродівського гарнізону проходять урочистим маршем, нагадуючи, що двадцять п'ять років тому останній солдат покинув окровавлену землю ісламської країни і закінчилася афганська війна. Цьогоріч поминальну панахиду за усіма учасниками бойових дій на території інших держав відправив протоієрей Степан Шира, настоятель Бродівського храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла.
Ми з вами зібралися тут, на цьому місці, підходячи до якого зустрічається радість душі, серця, і зустрічається великий біль і велике горе.
Заходи з нагоди двадцять п'ятої річниці виведення військ колишнього ес ер ес ер з Афганістану продовжилися у Бродівському районному народному домі.
Минають дні, ідуть літа, життя листки перегортає.
А біль Афгану на віки чомусь в душі не вщухає.
Ведуча заходу Марія Радзівіл зазначила, що афганська війна ще довго буде нагадувати про себе, поки живі матері й батьки, які втратили синів. Вона буде жити в пам'яті дітей, які виросли без батька.
Тому що саме там ваша молодість була опалена вітром афганським і бойовими кулями.
Першим до воїнів-інтернаціоналістів звернувся бродівський міський голова Анатолій Белей, який промовляв, що афганська війна стала великою раною для України і для Бродівщини. Вона забрала сім наших молодих краян.
Так, Україна з Афганістаном не воювала. Але ми не маємо права забувати про тих, хто загинув на цій війні. Ми не маємо права забувати тих, хто залишився живим і потребує підтримки. Я розділяю біль втрати з тими, хто втратив близьких людей, батьків, синів, чоловіків. Я хочу вклонитися вам, дорогі воїни-інтернаціоналісти, за вашу мужність.
Далі міський голова вручив почесні грамоти ветеран афганської війни більш як десятьом бродівчанам. Грамоти подяки бродівським афганцям вручила і народний депутат України Ірина Сех, яка, звертаючись до ветеранів, зазначила, що події останніх місяців в Україні вкотре довели, що афганці – це велика сила. Вони є прикладом мужності, згуртованості, справжнього чоловічого братерства, відповідальності та вміння відстоювати свою позицію.
На Грушевського в Києві є афганці. У лікарнях, де поранені наші хлопці, там чергують афганці. У Київській міській раді там афганці, в профспілках афганці. Ви є тими, які сьогодні є твердиною, твердиною української держави. Ми гордимося вами. двадцять п'ять років тому було протистояння в чужій державі. І ви були там. Ви жертвували своїм життям, своїм здоров'ям. Сьогодні ми маємо боротьбу, продовження багаторічної боротьби наших дідів, наших прадідів, наших батьків за державність України. Сьогодні ми маємо знову героїв, новітніх героїв України.
Ми маємо тих, які в двадцять першому столітті пролили свою кров. Бажаю нам усім, аби українська держава та суспільство належно оцінили вашу місію, вашу боротьбу, ваше сподвижництво.
Бродівських воїнів-афганців оцінили й в області. Так, народний депутат України Ірина Сех передала грамоти Львівської обласної ради членам Бродівської районної організації Української спілки ветеранів війни в Афганістані Віктору Голіновському, Богданові Коцю, Василю Питлику та Василю Сіваку. А також грошові премії від народного депутата України Ірини Сех отримали воїни-афганці Михайло Стеблик, Володимир Кісь, Іван Поцило, Віктор Братащук. А ще народний депутат вручила пам'ятні подарунки – годинники Львівської обласної ради Степанові Вороняку та Леону Олексину. Із грамотами та грошовими допомогами прийшли до афганців і представники районної влади, керівник апарату райдержадміністрації Михайло Кобялковський та заступник голови Бродівської районної ради Руслан Шишка.
З часів Другої світової війни наші земляки, українці, воювали з примусу у двадцяти шести державах світу. Однак найкривавішою була ця війна в Афганістані. Тисячі молодих юнаків не повернулися з неї. Це біль України, це тяжка втрата для нас. Однак, можливо, ще важче вам сьогодні. Адже сьогодні ви воюєте з чиновником, сьогодні ви воюєте з державою, сьогодні ви змушені вибивати для себе ті чи інші права. Шановні, за останній час афганець став символом нескореності, символом боротьби.
Так грамотами нагородили десять афганців.
З нагоди двадцять п'ятої річниці, відколи закінчилася афганська війна, звучали вітальні слова та були вручені грамоти від комісара Бродівського міжрайонного військового комісаріату Леоніда Кучкуди, голови Бродівської спілки ветеранів війни Афганістану Леона Олексина, який у свою чергу вручив грамоти Бродівському міському голові Анатолію Белею, народному депутату України Ірини Сех, комісару Леоніду Кучкуді, керівнику райдержадміністрації Михайлові Кобялковському та заступнику голови Бродівської районної ради Русланові Шишці. Виступив перед усіма і голова Бродівської міської організації ветеранів Великої Вітчизняної війни Орест Грінка та заступник голови Бродівської міської спілки офіцерів Анатолій Проказюк.
Там було що відчути, не просто почути, у горах пустелі, не в рідній оселі. Було так було, не все загуло, відлуння ще є, доки сонце встає. Не за чиїмось наказом збираємось разом, просто щось нас єднає, до гурту збирає. І де б не були, відлуння війни, хоч вночі, хоч уранці, нас єднає слово афганці.
Пройшли роки, не були вони для нас, на жаль, безболісними, не були для нас радісними. Який би не був настрій людей, які йшли виконувати свій військовий обов'язок, їхні рідні, близькі, їхні друзі з нетерпінням чекали їхнього повернення назад, живими, здоровими, неушкодженими. На жаль, не завжди це збувалося. Тисячі наших юнаків, наших молодих дівчат полягли на полях битв. А скільки десятки тисяч продовжують лікуватися від тих хронічних захворювань, а скільки вже полягло після цих е, воєнних дій, вже враховуючи двадцять п'ять років з дня їх завершення.
Хвилиною мовчання вшанували воїнів, загиблих на афганській війні. Адже війна – це скалічені долі, сльози матерів, розбиті серця коханих, ненароджені діти. Це постійний страх за себе, друзів, близьких.
Дуже гарно, шановні, що ви вшановували тих, які поклали найдорожче, що є в людині.
А далі свято зустрічі продовжилося концертом.
Не курличуть несміло, нім лелеки стрімкі, обізвуться до тебе у полях неозорих, синьоокі Ложки і смереки струнки.
І ми всі сили приложимо, щоб наш народ таки не воював. Ми вже знаємо, що таке Афган. Як ми вступили зброєю на чужу землю, то нас кожний камінь карав. А нас, а на нашій землі ми не маємо допустити, щоб між собою було поневір'я, ненависть.